Доброго дня, 17 лютого. Зараз попробуємо продегустувати такий сорт, як Ліголь. Це польська селекція. Отакі яблука, дуже красиві. Сорт крупноплідний, солодкий, хрумкий. Якщо нормувати, то десь за 300 грам плоди достигають. У мене були, що і за 500 грам. Зараз цей плід зважимо. Скільки він важить. Це середнє яблуко цього сорту в тому році. Ну от. 429. На шестирічному дереві подвоєм 106. <clears throat> При нормуванні отакий калібр. Практично всі яблука були під 400, за 400. Це і плюс, і мінус. Мінус в тому, що дуже важко ці яблука з'їсти, такі крупні. Навіть я з трудом з'їдаю. Ну і довго такі не зберігаються плоди, починають з середини підгнивати. Ще один мінус цього сорту, що він середньоімунний, скажімо так. Він не імунний до парші, потрібно обробляти. І під кожна плямистість теж його, цей сорт треба теж кальцієм обробляти. А так сорт непоганий, мені подобається, красивий, такі плоди красиві. Зараз спробуємо. О, це такі яблука можна як кавун різати скибками і їсти. Так, біла м'якоть сніжна, дрібнозерниста. Сорт солодкий. Зберігається в ідеальних умовах, в підвалі, висока вологість, температура близько 3 тепла. Так, пробуємо. Хрумкий, сочний, солодкий. <clears throat> Кислинки практично немає. Вона гармонійна, привабливий сорт. Як для колекції саме то. Колись був одним з моїх улюблених сортів. Та і зараз теж, думаю, там десятку можна його теж поставити, входить в десятку кращих. Ну так, по дегустації можна 4,7 поставити цьому сорту Ліголь.